Columbia Pictures is proud to present the screen's greatest action hero, Jack Slater.
Columbia Pictures рада вам представити найкращого кіногероя усіх часів Джека Слейтера. Слейтер! Навіть не думай про це, ти мене поняв! Це представник держави!
The governor gets you, call me.
Держава мене набере. І Денис Вуйко його найбільший фанат.
And Danny Madigan is his biggest fan.
Кишки та кров'яхи по стінах.
But tonight, a magic ticket
Але цього вечора магічний квиток – це перепустка у інший світ.
will get Danny closer to the action than anyone ever dreamed.
Відправить Денні ближче до подій. Настільки близько, настільки можна мріяти. Свята корова! Я у фільмі! А ти хто біс такий? Не стріляйте, я Деніс Вуйко, я дитина.
And you're going with him
І ти підеш із ним. Це що за засранець і чого він либиться? Та я навіть не знаю цього малого.
to a world that's bigger than life
У світ, який більший за життя. Цей квиток чарівний, і він працює.
and better than real.
І кращий за справжній світ.
You really believe that you're inside a movie, don't you?
І ти досі віриш, що ти у фільмі? Так, погані хлопці, він он там. Я бачив його на екрані. Ви не знаєте, де можна купити наркотики.
Could I speak to the drug dealer of the house, please?
Гарного вам дна. Вас уб'ють.
Arnold Schwarzenegger is Jack Slater.
Арнольд Шварценеггер – це Джек Слейтер. Здається, цей герой вже заїбався.
And Jack Slater is
А Джек Слейтер ось і лягти зараз.
the last action hero.
Останній кіногерой.
The big ticket for ninety-three.
Великий квиток у дев'яносто третій.